Привіт, малята! Я киця Мурка. Несла киця у торбині олівці зелені й сині. Киця дуже поспішала, про торбинку не подбала. Киця дірку не зашила, олівці всі загубила. Малята, допоможіть мені розкласти олівці у коробочку. Зелені олівці в зелену коробочку, а сині олівці в синю коробочку. І залишився у нас один олівець. Якого кольору? Вірно, жовтого. А в яку коробочку ми його покладемо? Ні, немає жовтої коробочки. Тому ми олівець віддаємо киці, щоб вона розфарбувала. Олівці відпочивають і на діток поглядають. Хочуть з ними вони грати і картинки малювати. Що зображено на першій картинці? Так, сонечко. А що зображено на другій картинці? Це сливи. Що ми можемо розфарбувати жовтим олівцем? Правильно, жовтим олівцем ми розфарбуємо сонечко. А що ми розфарбуємо на цій картинці зеленим олівцем? Банан чи яблуко? Правильно, зеленим олівцем ми можемо розфарбувати зелене яблуко. А що ми можемо розфарбувати синім олівцем? Хмаринку чи дерево? Звичайно, розмалюємо синім олівцем ми хмаринку. Дякую вам, малята, за допомогу. До побачення, до нових зустрічей!